Як почистити камін і скільки на це треба часу, і взагалі які треба матеріали. Ну і взагалі, от що робити з таким каміном? Якщо ви власник чи власниця такого чудового каміну зі склом, то я вас вітаю. І починаємо прибирання з того, що прибираємо всі елементи металеві, трошки їх очищаємо від попелу і прибираємо з одного і з іншого боку, щоб не заважали. Далі витираємо сухою ганчіркою верхні частини, бокові частини, всередині від гарі витираємо. Ще раз проходимось, щоб, знаєте, все сухе, що можна зібрати, все ми прибираємо. І потім ще раз, але вже більш чистою ганчіркою, прибираємо, що насипалось на цеглу. Поки я витираю, підпишіться і ставте лайк. Далі переходимо до прибирання зі скла гарі. Для цього використовую засіб, в якому є їдкий натрій. Обов'язково захистіть руки, бо він може пошкодити шкіру. Все, бризкаємо і витираємо. Для кращої зйомки я запросив сусіда, і він, як глядач, сидить, дивиться там, що я роблю. Можливо, можна брати засіб будь-який, там з кислотою чи з лугою. Я взяв спеціальний для камінів. Коли перший раз пройшовся цим засобом, то ось дивіться, трошечки знялось, але не все. Це вже пройшло хвилин п'ятнадцять моєї роботи. Тому я набризгав ще і дав йому постояти. А в цей час узяв відро з водою для того, щоб змити весь цей засіб простою водою. Як бачите, вода стає чорною і прийшлось декілька разів змінювати воду, щоб постійно змивати цей засіб. Обов'язково підстеліть щось, бо крапає навкруги і забруднює. І знову починаю бризкати і витирати. А потім знову змиваю водою весь цей засіб. Ви ще не придумали собі такий камін із скляними дверцятами? З одного боку, здається, що важко прибирати, але в принципі це раз на тиждень, а навіть раз на два тижні таке от треба робити. Нагадаю, як було, який вигляд каміна і як стало. Бачите, це після півгодини чищення. Це була перша частина чистки каміна. Зараз вже буду закінчувати. Розпалю вогонь, щоб ви подивилися, як він горить. Для мене така робота не важка. Тут важливо розуміти, що ви отримаєте. Ви отримаєте приємний вогонь в каміні. Чекаю ваших лайків, коментарів, ну і, звісно, підписка для розвитку українського контенту в YouTube. Пока-пока.